Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АгроЛан. От почалися жнива, молотимо ячмінь. Такий комбайн Бранденбург, німецький. Молотимо без січкарні, покоси. Людина обіцяла забрати, їй треба ячмінку без січкарні. Ось така діляночка, 10 соток, небагато. Там вже є, вон агрономи ходять, перевіряють, чи правильно воно робиться, чи правильно молотиться, чи нема потерь багато. Все перевіряють. От іду. Так, ну це шутка, звісно, але без шутки теж нікуди. І тут напроти ще є ділянка з пшеницею. От. Тут теж небагато, десь 12 соток. Але пшеницю ще рановато, вона ще молочна, зерно ще наливається. А ячмінь вже все, вже треба буде підготовлювати ділянку під слідуючий посів після вимолоту. Ну все, ось таке коротеньке відео. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося на канал, допомагаємо каналу розвиватися, не скупімося на лайки. Ну, саме основне, будьмо людьми, допомагаємо Збройним силам, і все буде Україна. До слідуючих відео на каналі. Наше українське золото.
Ось такий урожай. З 10 соток 8 центнерів. Не знаю, багато, мало. Коментуйте, скільки мало би бути з 10 соток. От як є, так є з 10 соток 8 центнерів. Все. Супер. Але я задоволений.